Привіт, друзі, я Сергій Руденко. Сьогодні я розкажу вам про десять фактів із життя Юлії Тимошенко. Колись Ганна Герман захоплено говорила про Януковича. Розумієте, він як Африка. Мовляв, такий же загадковий, не до кінця досліджений і великий континент. Якщо Янукович – це Африка, то Тимошенко – це Атлантида, розказати про яку навіть із ста фактів буде замало. Пропоную обмежитись десятьма фактами із життя Юлії Тимошенко. Факт перший. Газова королева України. Там, де ми всі вчились, Юля викладала. У середині дев'яностих в Україні не було рівних корпорацій єдині енергетичні системи України. Її очолювала Юлія Тимошенко. У дев'яносто сьомому компанія була монополістом з торгівлі російським газом у державі і контролювала двадцять п'ять відсотків вітчизняної економіки. Річний оборот Є С У на той час складав одинадцять мільярдів доларів. В той час ходили легенди про те, як Тимошенко, вдягнувши міні-спідницю і ботфорти, літала по газові контракти до тодішнього керівника «Газпрому» Рема Вяхірєва. Щоправда, лідерство на газовому ринку України Юлі, яку активно підтримував Павло Лазаренко, обійшлося надто дорого. Діяльністю Є С У зацікавилися слідчі Сполучених Штатів Америки. Понад п'ятсот томів справи зібрала Генеральна прокуратура України. Серед основних звинувачень – дача хабарів Лазаренку та представникам Міністерства оборони Росії, зловживання службовим становищем, ухиляння від сплати податків у особливо великих розмірах, контрабанда російського газу і таке інше, і тому подібне. У дві тисячі першому Генеральна прокуратура просила парламент дати згоду на притягнення Тимошенко до кримінальної відповідальності, але народні депутати України відмовили. Однак саме за діяльність Є С У чоловіка Тимошенко Олександра і бізнес-партнера та друга дитинства Юлі Валерія Фальковича посадили до СІЗО. А практично все керівництво корпорації було оголошено у розшук, а згодом взято під арешт. Факт другий. Перша кримінальна справа Юлі за контрабанду. У дев'яносто п'ятому проти Тимошенко в Україні було порушено кримінальну справу за фактом контрабанди двадцяти шести тисяч доларів. Ці гроші знайшли в неї в Запорізькому аеропорту. Юля прихопила з собою сумочку з кишеньковими коштами, а потім виявилося, що це порушення перевезення валюти. Кажуть, визволяти Юлю до СІЗО їздив нинішній зять Кучми Віктор Пінчук. У Росії Тимошенко впіймали з двохстами тисячами доларів готівки. У дві тисячі другому суд скасував постанову про контрабанду валюти проти Юлі. Уперше ж Тимошенко позбавили волі у дві тисячі другому. Тоді ж в ув'язненні вона провела сорок два дні. Її заарештували за обвинуваченням у розкраданні мільярда доларів, які були призначені для оплати російського газу під час її керування єдиними енергетичними системами України.
Уявили собі цю суму на початку двохтисячних – один мільярд доларів. Згодом суд скасував рішення про арешт Тимошенко, а всі справи проти компанії Юлі суд закрив. Факт третій. Дружба і розбрат Тимошенко з Ющенком. Віктор Ющенко, отримавши дев'яносто дев'ятого року портфель голови уряду, призначив Тимошенко віце-прем'єр-міністром із питань паливно-енергетичного комплексу. На цій посаді у Юлі було все – і клінч з кланом Суркіса Медведчука, і непрості відносини з Кучмою, і багато що іншого. Потім була відставка Юлії, її коротке перебування в СІЗО, опозиція до Кучми і участь Тимошенко у президентській кампанії Ющенка. Певен, що Юлія й зараз переконана, президентські вибори дві тисячі четвертого для Ющенка виграла саме вона, оскільки фінальна частина передвиборчого туру проходила вже після отруєння Ющенка діоксином. Свій бонус після перемоги Тимошенко отримала, а точніше вирвала – прем'єрське крісло. Буквально на кілька місяців. Все закінчилося сваркою у стані помаранчевих, головними героями яких були Тимошенко і Порошенко. Були взаємні звинувачення і серія відставок, зокрема й Тимошенко. Відтоді Юля і Віктор ніколи вже не були політичними партнерами і друзями. дві тисячі сьомого Тимошенко повернула собі портфель голови уряду після дочасних парламентських виборів. У серпні дві тисячі восьмого, коли Росія пішла війною на Грузію, президент Ющенко полетів підтримати Сакартвело. Команда ж Тимошенко проігнорувала заклики помаранчевих щодо скликання надзвичайної сесії у Верховній Раді щодо ситуації у братній для України державі. А у вересні дві тисячі восьмого фракція «Батьківщина» разом із партією регіонів Януковича провалила проект заяви українського парламенту із засудженням російської агресії проти Грузії. У другому турі президентських виборів дві тисячі десятого Віктор Андрійович не підтримав Юлію Тимошенко. Ба більше, як кажуть експерти з виборчих технологій, Ющенко грав проти Тимошенко. дві тисячі п'ятнадцятого Ющенко заявив, найбільшою його помилкою на посаді президента була саме Тимошенко.
Найбільша моя була помилка – це Тимошенко. Тимошенко – це стовідсоткова хімічно чиста проблема. Це пустота і брехня, яка входить в політику. Якби я не Тимошенко поставив, наприклад, а Порошенка поставив, чи когось там іншого, да? А по-чоловічому я б отримав колосальний негатив.
Факт четвертий. Загравання Юлі з Януковичем. У дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому роках блок Юлії Тимошенко та партія регіонів вели активні перемовини про формування парламентської коаліції. Її ще називали «Приб'ют». Метою коаліції була зміна Конституції та перерозподіл владних повноважень в Україні.
У червні дві тисячі дев'ятого було оприлюднено текст проекту основного закону від ПРИБЮТ. Однак коаліція не склалася. Кажуть, в останній момент Янукович відмовився від союзу з Тимошенко. Після втечі Януковича у дві тисячі чотирнадцятому журналісти знайшли в його резиденції Межигір'я проект таємного договору, який Тимошенко і Янукович планували укласти на початку дві тисячі дев'ятого. Угода передбачала повний розподіл влади в країні, оголошення імпічменту тодішньому главі держави Віктору Ющенку та почергову зміну одне одного на посаді президента і прем'єра до дві тисячі двадцять дев'ятого. Але цей документ Тимошенко і Янукович так і не підписали. Юля категорично заперечила існування такої угоди. Друзі, для того, аби це відео побачило якнайбільше глядачів, ставте вподобайки цьому відео і підписуйтесь на мій канал. Факт п'ятий. Тимошенко лобіювала кума Путіна Медведчука. На початку двохтисячних більш затятих опонентів, аніж Тимошенко і Медведчук, в Україні не було. Юля і Вітя були справжніми шоуменами, які розважали публіку або заочними звинуваченнями, або заочними словесними пікіровками. Публічну дискусію в ефірі Радіо Свобода спостерігав і я, який в той час працював на радіостанції. Ющенко стверджує, що у дві тисячі восьмому після призначення прем'єр-міністром Тимошенко лобіювала кума Путіна Медведчука на посаду віце-прем'єр-міністра. Отримавши категоричне «ні», Юля запропонувала призначити Медведчука на посаду посла України у Росії. Але й тут отримала від коша. Факт шостий. Загравання Юлі з Путіним. другого жовтня дві тисячі восьмого Тимошенко летіла в Москву до Путіна, який на той час обіймав посаду прем'єр-міністра Росії. По дорозі в Бориспіль Юлі повідомили, літак, на якому вона мала летіти до Москви, забрав Ющенко. Президент летів до Львова. Його літак, як виявилося, був несправним. З півдороги Ющенко повернувся до Борисполя, пересів на літак Тимошенко, який готувався до Москви, і полетів до Львова. Попри роздратованість і кпини на адресу Ющенка, команді Тимошенко разом із журналістами вдалося таки вилетіти до Москви на чартерному літаку. У Білокам'яній її чекали перемовини з Путіним і керівником «Газпрому» Олексієм Міллером. Історія з літаком розвеселила на прес-конференції Путіна. Він, як було видно, симпатизував Тимошенко і поводився розкуто. Мабуть, надто розкуто. Путін, єхидно посміхаючись, публічно обізвав президента Ющенка мазуріком. На кримінальному жаргоні це означало «крадій». Юля хіхікала з жарту Путіна разом із журналістами, хоча могла б і стриматися. Путін насміхався над президентом України. Було весело і Юлі. У той час вона вела політичну боротьбу з Ющенком, і для успіху в цій боротьбі, вважала вона, будь-які методи були прийнятними, зокрема і образи з вуст Путіна на адресу її опонента.
Вы сказали, на вашем самолете кто-то добро. Ваш именно?
Ага.
Ну и журналистов.
Его мазурик какой-то утащил самолет.
Факт сьомий. Суд Януковича над Тимошенко. п'ятого серпня дві тисячі одинадцятого Печерський районний суд Києва заарештував Юлію Тимошенко. Тоді цей арешт сприймали як особисту помсту Юлі від Януковича за дев'яності війну Є С У проти донецьких бізнесменів, зокрема за вбивство Євгена Щербаня. Янукович був переконаний, що саме Юля була причетна до кривавих подій на Донбасі у дев'яностих. Януковича переконували відмовитись від вендети, але той нікого не хотів слухати. Помста, що затьмарювала розум, вимагала дій. Вже через три місяці після арешту, одинадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого, суд визнав екс-прем'єрку винною в перевищенні влади та посадових повноважень при підписанні газових контрактів з Росією дві тисячі дев'ятого року. Вирок – сім років позбавлення волі і на три роки позбавлення права обіймати посади в органах державної влади. Суд задовольнив цивільний позов «Нафтогазу України» про стягнення з експрем'єрки трохи більше півтора мільярди гривень, отриманих компанією збитків. двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого після втечі Януковича з України парламент ухвалив рішення про звільнення Юлії Володимирівни з в'язниці. Пам'ятаєте, як вона з'явилася перед учасниками Революції Гідності на сцені Майдану? Ні? А я вам нагадаю.
Слава Україні! Рідні мої, я мріяла побачити ваші очі.
Факт восьмий. У дві тисячі чотирнадцятому Тимошенко закликала не чинити опір Росії у Криму. двадцять восьмого лютого дві тисячі чотирнадцятого, одразу після виходу на свободу з Качанівської колонії, Тимошенко взяла участь у засіданні Ради національної безпеки і оборони. Юля не була членом Ради національної безпеки та оборони, але перебувала у статусі голови партії «Батьківщина», яка після втечі Януковича претендувала на лідерство в українській політиці. На засіданні ер ен бе о обговорювали саме ситуацію в Криму, який в той час заполонили зелені чоловічки. Тоді Тимошенко, відповідно до стенограми засідання, закликала не чинити збройного опору російським окупантам. Вона сказала: жоден танк не повинен виїхати з казарми, жоден солдат не повинен підняти зброю, тому що це буде означати поразку України. Ось фрагмент тодішнього діалогу на засіданні ер ен бе о. Олександр Турчинов, тодішній виконувач обов'язків президента України.
Якщо зважити рівень готовності російських військ на наших східних кордонах, то ми маємо зробити все, аби бути спроможними захищатися. Росіяни будуть рахуватися лише сильними. Юлія Тимошенко. Але в тому то й справа, що ми слабкі. Олександр Турчинов. Нам потрібна повна мобілізація країни. Необхідно негайно почати перекидати наявні війська з центру та заходу на схід та південь. Це життєво необхідно. Юлія Тимошенко. Ви уявляєте, що почнеться в країні, якщо танки та БТРи почнуть їхати по вулицях міст? Це спровокує масову паніку. Люди почнуть масово тікати з країни. Проблема з продовольством, з паливом. Олександр Турчинов. Я вас не перебивав, Юлія Володимирівна. Ще більша паніка буде, коли на Хрещатику будуть російські танки. Ми мусимо зробити все для того, аби бути спроможними захищатися, в тому числі й самотужки, якщо не дочекаємося військової допомоги від Заходу. А для цього потрібно діяти. Тому я не можу не поставити на голосування ер ен бе о рішення про запровадження в країні воєнного стану. Хто за? Запитав Олександр Турчинов. Ясно, за один Турчинов. Це означає, що рішення не прийнято. Відтоді Юлія Тимошенко змінила свою думку, хоча і з запізненням, але вона підтримала позицію Олександра Турчинова. Якщо б Юлія зробила це двадцять восьмого лютого дві тисячі чотирнадцятого, можливо б не було і анексії Криму, і окупації частини Донецької та Луганської областей, і мінських домовленостей, і розгортання широкомасштабної війни в Україні. Факт дев'ятий. Юля бомж. Про реальні статки Юлії Тимошенко складають легенди. Як-не-як була газовою королевою України. Але декларації про доходи та майно, які лідерка БЮТ оприлюднює, викликають відверте глузування з боку її опонентів. У дві тисячі дев'ятому президент Ющенко публічно назвав Юлю бомжем.
Де беруться сотні мільйонів гривень на цю рекламу? У прем'єра, у якого немає ні квартири, ні шматочка землі, ні машини. Бомж. Чиє це питання, шановні? Як можна в п'ятдесят років бомжом жити в країні? Хіба це не питання чеснот, шановні?
Якщо вірити задекларованим Юлею, у дві тисячі двадцять другому вона заробила в Верховній Раді України п'ятсот сорок дві тисячі сто двадцять дев'ять гривень. Юля задекларувала сто тисяч гривень та триста сорок шість тисяч чотириста п'ятдесят доларів готівкою, а на банківських рахунках у неї один мільйон сто вісімдесят тисяч шістсот тридцять три гривні та один долар. Ще чотири мільйони доларів вона позичила доньці. Тимошенко живе в орендованому будинку площею п'ятсот вісімдесят вісім квадратних метрів у Козині під Києвом. Дім належить де юре її племінниці Кристині Резворович.
Розташований будинок на земельній ділянці, яка теж належить племінниці, а поруч ділянки тітки Тимошенко Антоніни Ульяхіної. Також Юля Тимошенко орендує чотири суміжні з будинком земельні ділянки. У власності Тимошенко є коштовні прикраси, однак ані нерухомості, ані автівок чи бізнесу згідно з декларацією нема. Факт десятий. Три походи Тимошенко за президентством. Юлія Тимошенко тричі боролася за президентське крісло. У дві тисячі десятому вона була найближче до омріяної посади. У другому турі виборів вона програла Януковичу. За даними Центрвиборчкому, розрив між кандидатами становив три цілих сорок вісім сотих відсотка. На президентських виборах дві тисячі чотирнадцятого Тимошенко посіла друге місце, програвши Порошенку. На виборах дві тисячі дев'ятнадцятого Юля стала третьою. За десять років війни Росії проти України Тимошенко не раз дорікала президентам Порошенку і Зеленському за нерішучість. Якою була б Україна з президентом Юлією Тимошенко? Важко сказати. Я двадцять п'ять років спостерігаю за її політичною кар'єрою. Мені здається, що ось це її хі-хі Путіну було і поки що залишається найщирішим у її політичному житті. З відповідними висновками щодо того, що було б, якби.
Мы, мы вот вместе пойдем, мы пойдем сейчас на, на ужин, меня коллега пригласила. На, я сказал, мы будем говорить о, о, о Чехове, допустим. Ну, чего, все, наверное. Да, ну что можно еще посоветовать и порекомендовать? А, двум президентам лучше проводить ужин, если они будут ужинать, без галстуков. Галстуки нынче в цене, не равен час, ну, вы меня понимаете.
Владимир Владимирович, я точно без галстука могу проводить ужины.
Да. Слопает гости Ющенко еще галстук.
И авиация.
Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, підтримуйте мій канал через функцію спонсорства. Все буде Україна!